За. Місерак Микола. Ой, не голосував. Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Соколяк Михайло.
За.
14 за. Рішення.
Так, наступне питання про припинення права користування земельною ділянкою Леськів, село Демня, орієнтовна площа 015 га, ОСГ, урочищі Став. Рекомендація комісії припинити право користування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Карлицька.
За.
Корда Василь. Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Наступне.
А це паї.
То заявник староста.
Так, Мар'ян, у нас буде кворуму не буде вроді би. То ще,
Ну ще чуть-чуть.
Ще три питання. Отже, наступне Тернопілля паї по виділенню земельних ділянок в натурі для ведення товарно сільського господарства село Тернопілля. Я зачитаю. Пилипенко Ніна 2,49 гектари, Школьний Володимир 2,79, Ельяшевська Марія 2,74, Коротишин Василь 2,74, Яцірук Ольга 1,95, Пилипенко Ніна 0,49, Коротиш Василь 0,49, Данилевич Наталя 0,49, Зазуляк Роман 0,12, Зазуляк Роман 0,55, Школьний Володимир 0,49, Яцірук Ольга 0,49, Данилевич Наталя 2,74, Ступницька Марія 2,44, Чутвара, погано роздруковано, Чутвара Марія 2,25. Марій Наталя 0,49, Юрик Галина 1,08 і Кардаш Віра 0,34. Так, правильно, я прочитав, бо погано роздруковано. Голосуємо, колеги.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Наступне.
Фермерське господарство «Росан» просить погодити зміну конфігурації земельної ділянки комунальної власності кадастровий номер 0104 зі зменшенням її площі з 0,7 гектара на 0,73. Увага! Бо я вже себе не чую. 0,73 гектари за межами села Луб'яни. Рекомендація комісії погодити.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончак Іван. Москва Олег. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне. Фермерське господарство «Голуба Нива» просить припинити право оренди земельної ділянки за згодою сторін договору оренди, укладений 04.07.2007 року. Кадастровий номер 0005, площа 0,53 гектари, яка знаходиться за межами населеного пункту село Стільсько. Рекомендація комісії припинити договір оренди. Голосуємо. Є запитання?
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончак Іван. Москва Олег. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято.
Єрусалимський Руслан просить передати в оренду для фермерського господарства земельну ділянку площею 0,53 гектари за межами села Стільського. Рекомендація комісії передати в оренду на термін 5 років 12%.
Голосуємо. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончак Іван.
Москва Олег. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято.
Гомолець Ігор просить затвердити акт обстеження комісії, обстеження земельної ділянки комісією село Добряни. І комісією рекомендовано здійснити приватизацію земельної ділянки 0,25 га для будівництва обслуговування житлового будинку і господарських споруд та 0,05 га для ведення особисто селянського господарства без підпису сусіда Яремка. На акті підписаний староста, Аксьонов і голова земельної комісії, а також заявник Гуменець. Затверджуємо акт.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дулич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Кролицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Мончак Іван. Москва Олег.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Наступне.
Колеги, у нас все. У когось є запитання? Будь ласка, Володимир. Увага!
Ми переходимо до розгляду питання різне, так я думаю. І це коли трохи наша каденція наша затягнулася, <laughs> ми вже ось-ось би мали завершувати. Так. Не знаю, воно нам треба, не треба, то, знаєте, на початку ми так, на початку ми виготовляли такі посвідчення депутата, вас, пане голово, так само десь воно дійсне до 30.11.25 року. Ми можемо щось зробити,
Так.
А як поміняти?
Ну, то, напевно, треба написати. Ну, до закінчення, напевно, каденції восьмого скликання, може, таким чином.
До кінця мобілізації.
Я що говорю, бо таке десь воно по нашій лінії проходило, де працюємо, то що воно серйозно, не серйозно, треба, не треба.
Я вам скажу, я один раз мав прецедент на кордоні, де в мене було розпорядження, всі документи, що їду це, і мене не пропустили, мене просили, щоб я надав посвідчення.
Чи ви Ви їдете,
Я ніколи не вимагали посвідчення. Вони сказали, покажіть посвідчення, що я голова.
Посвідчення, так. Ну, так, ви ж ви ж як депутат цього, так.
Я кажу, я маю рішення, що я от приступив до обов'язків, вони кажуть, рішення ні, покажіть посвідчення з фотографією.
Що, до закінчення?
І що робимо, що до кінця восьмого каденції чи якось?
Ні, мобілізації.
Восьмого скликання.
До кінця мобілізації.
Ну, а що напишемо, як?
Ну, можливо, так, це слушна ця пропозиція до кінця каденції, а коли вона закінчиться,
Восьмого скликання там чи якось.
Добре.
Дивіться, ще мав такий десь прецедент такий, ну, знаєте, в попередньому скликанні і вже в цьому ми затвердили, зокрема, десь і герб нашої Тростянецької громади, там у нас є всі символіка, мається на увазі, герби і прапори всіх старостинських округів без винятку. Також села у нас мають, села Ілів, Дуброва мають, має Поляна. Затверджено це є наше рішення і вже в цьому скликанні село Велика Воля. Якщо десь відкриємо там Google, я що говорю, бо вже є, ну, такі десь, які щось хотіли там, якісь пропозиції свої накинути, що кажу, там у нас воно вже затверджено, то може, не знаю, може би відділ культури у нас всіма такими питаннями відає, там, як туди достукатися до того Google, щоб там дати їм наші рішення, що воно є таке десь, і десь хай воно там публікується, а то пише там чи в розробці, там, чи ще щось таке. Чи з Гречилом мені зустрітися, тим головою геральдичного товариства. Ну, є бо такі моменти, що якщо воно прийнято нами, то воно має бути десь зафіксовано вже.
Давайте обговоримо після сесії.
Ті всі моменти. От,
Лесю Іванівну і подумаємо.
Добре, нам треба цей посвідчення, нам треба якось рішенням сесії чи як?
Стикнулися десь з такими.
Чи...
Та хіба, я не знаю, як ви тоді виготовляли, чи це воно з кошторису йшло з сільської ради, я так розумію, десь і от тоді воно це, ну, але, ну, ніхто не думав, що так перепрацьовувати будемо.
Так.
<laughs> Ну, волею обставин десь в країні війна, то не смішно воно, але, ну, треба, напевно, так? Спитають вас, Михайло Степанович, давайте, де воно то.
Я думаю, що Давайте проговоримо то рішення.
Хіба приватно
Добре, дякую, Володимир Євгенович.
Таке воно це.
Колеги, 68-ма чергова сесія вважається закритою.
Працюємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми.